Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята. Відгадайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки, вірно. Хто зображений на картинці? Так, це кішка з кошенятами. Як кішка піклується про своїх кошенят? Вона годує їх своїм молочком, вмиває їх своїм язичком і грається з ними. Дітки, зараз ми з вами пограємо. Слухайте уважно і відповідайте. Кішка велика, а кошенята які? Маленькі. У кішки вуха, а в кошеняти маленьке вушко. У кішки лапа, а в кошеняти маленька лапка. У кішки хвіст, а у кошеняти маленький хвостик. У кішки ніс, а в кошеняти маленький носик. У кішки голова, а в кошеняти маленька голівка. До нас у гості завітали два котика – сіренький і біленький. Які вони? Вони пухнасті та м'якенькі. Дітки, чим відрізняються ці котики? Один котик сірий, другий білий. Вірно. Сірий котик великий, а білий маленький. Вірно. У сірого котика є чорний бантик, а у білого його немає. Так. Дітки, а як котик співає, коли хоче їсти? Послухайте віршик. Ходить котик тишком-нишком, упіймав маленьку мишку, сміливо вгору хвіст підняв, проказавши гордо няв. Так, він каже няв. Дітки, ви молодці, гарно попрацювали. До побачення.